Привіт, дітки! Пропоную вам пограти в гру «Закінчи віршик. Я промовлятиму початок віршика, а ви закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Ну що, дітки, розпочинаємо. Шаф у двері чобіток ремонтує. Молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла. Білочка Лисичка знає на зубок смачненьку казку, Колобок Обережним будь Іванку, не розбий з варенням, банку. Всіх би проковтнула зажерлива. Акула в нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може. Миша. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки, у лісі стоїть як картинка, зелена красуня. Ялинка. Хто це там пищить малята? Здогадалися? Курчата? Ну що, дітки, сподобалося грати? А тепер пограємо без підказок. Шаф у двері чобіток ремонтує. Молоток. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла. Білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку, Колобок Обережним будь Іванку, не розбиє з варенням, банку. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може. Миша. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від. кішки. У лісі стоїть як картинка, зелена красуня. Ялинка. Хто це там пищить малята? Здогадалися? Курчата. Молодці дітки, до нових зустрічей.